Якщо ви давно мріяли покататися на вейксерфі, тоді готуйтеся зберігати це відео. Сьогодні беру вас з собою, а в кінці розкажу, скільки це коштує і що для цього потрібно. Ми зараз на Кіпрі, і я вже давно хотіла втілити цю маленьку мрію в реальність. Як все відбувається? Спочатку тренер на човні проводить теоретичний інструктаж, а потім уже на воді пояснює, що саме потрібно робити, щоб вода та трос виштовхнули тебе наверх. Інструктор також звертає увагу, що борт дуже легкий, і навіть якщо він вдарить тебе по голові, то ніякої травми не буде. А ще показав, де саме знаходиться мотор, щоб не боятися до нього наблизитись. У мене вийшло проїхатись на хвилях одразу з третьої спроби. Але головне не забувати, що трос треба тримати лише однією рукою. Відчуваючи, коли ти літаєш над хвилями, це щось незабутнє. Я дуже щаслива мати такий досвід. А бонусом ще й встигла помилуватися розкішними яхтами. І вже чекаю на наступний урок. Коштувало це задоволення сто п'ятдесят євро за тридцять хвилин. Для катання варто взяти з собою рушники, запас терпіння, адже падати доведеться часто, і шалене бажання все ж таки встати на борт і підкорити хвилі.